Ось і народився сьогодні справжній лев, той, у кого ідеально все. Він для Cheese Dental ну просто мега шеф, бо у русі кожен день росте.
І ранок починає біля моря він. На сто п'ятсот задач знайде собі там сил. А між ними ще в тік ток ефір знімає.
Oh yeah. У коробці Майбах нього зовсім не ключі. З цирконією коронка к пацієнту мчить.
А окуляри він з пакету обирає. Олександре, з вами нам спокійно, весело і красиво. Ви для нас заряд безмежний позитиву. Надихає, надаєте всім нам крила. Олександре, нашим професійним дружним колективом. Під відомі всім співаємо мотиви та бажаємо, щоб завжди були щасливі.
Ви супер, супер. В клініці Cheese Dental п'ять та шеф сміливо діє. Навчальний центр скоро відкриє. Здійснює Пархоменко свої найкращі мрії.
А ми так щиро за вас радієм.
Олександре, з вами нам спокійно, весело і красиво. Ви для нас заряд безмежний позитиву. Надихає, надаєте всім нам крила. Олександре, нашим професійним дружним колективом. Під відомі всім співаємо мотиви та бажаємо, щоб завжди були щасливі.